Вітаю вас, шановні друзі. Послухайте, будь ласка, шматочок ось цього відео.
Такі поняття, як права і обов'язки, вони взагалі-то дуже тісно пов'язані. Одне витікає з іншого. От маєш права, виконуй обов'язки. Це взагалі шкільний рівень розуміння. А друге, в Конституції чітко прописано, що під час війни частина прав та свобод людини може бути обмежена.
Отак от. Під час війни частина прав та свобод людини може бути обмежена. Додати це відео, на жаль, не можу, тому що TikTok за це блокує. Але я думаю, ви впізнали голос одного з основних пропагандистів Офісу президента, колишнього айдарівця Євгена Дикого. І от коли він розказує про те, що дійсно в Конституції написано, що під час воєнного стану там або війни деякі обмеження можуть бути по Конституції, але там чітко вказано, окрім статей. І там є перелік статей, які порушувати і обмежувати взагалі ніяк не можна. Але чомусь пропаганда про це не розказує. Ну і саме головне, постійно йдуть розмови про те, що в Україні війна. А де вона, та війна? Вона оголошена? Не оголошена. Вона якось юридично підтверджена? Ніяк юридично не підтверджена. Раз уже на те пішло, західні партнери підтверджують, що в Україні війна? Ні, вони кажуть, що це криза. В Ізраїлі з Палестиною війна, а от в Україні з Росією криза. Але для пропаганди все це не важливо. Головне побільше розказувати та залякувати людей. Запрошую вас, друзі, на свій телеграм-канал, нас там вже більше 10 тисяч. Посилання на телеграм є в шапці профілю.